Чи можливо під час війни просто перестати стріляти? Більшість з вас, звісно, скаже, що ні. Втім, насправді можливо. Тільки потрібно, щоб на дворі був грудень 1914 року. Оскільки саме в цей час, під час Першої світової війни на Західному фронті, в окопах, у багнюці, на безпосередній лінії зіткнення відбулись неймовірні історичні події, які згодом охрестили справжнім різдвяним дивом. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні я розповім вам про події, які стали основою для фільму «Щасливого Різдва», який вийшов у далекому 2005 році. Розповім, як взагалі могло таке статись під час активної фази війни, хто переміг у футбольному матчі між двома воюючими сторонами та чи були схожі випадки в інших війнах. Тож влаштовуйтесь зручніше та налаштовуйтесь на атмосферу справжнього різдвяного дива. Протягом перших 8 тижнів Першої світової війни французькі та британські війська зупинили наступ Німеччини поблизу Парижу під час першої битви на Марні на початку вересня 1914 року. Опісля на цій частині фронту, яка згодом стала відома як Західний фронт, обидві воюючі сторони розпочали війну на виснаження, відзначену неймовірно довгою серією окопних ліній, що йшли від Північного моря та аж до швейцарського кордону. Жодна зі сторін не могла просунутись ні на дюйм. Солдати коротали свої будні дні у надзвичайно жахливих умовах, які супроводжувались щохвилинним ризиком загинути. Бойовий дух солдатів різко впав, бо вони розуміли, що зимуватимуть у жалюгідних окопах. Професійні армії кар'єрних солдатів, які воювали між собою протягом літа, вже майже зникли. Вони були або мертвими, або пораненими, або полоненими. Замість них стояли солдати строкової служби та розчаровані добровольці, які потрапили в пастку окопної війни. Обидві сторони проводили дні, не просуваючись ні на дюйм, ділячи свої мізерні пайки з пацюками та вошами. Вони спали в сирих підземних землянках, а передові вартові намагались не спати в багнюці та на мокрому снігу. Вся система окопів все ще вважалася тимчасовою, і прорив мав статися незабаром. Тому їй бракувало будь-якого комфорту. Коли почалась зима і знизилась температура, офіцери з обох сторін помітили підвищену млявість. Солдатів буквально нудило від погіршення умов, постійного перебування під холодом, дощем і ворожими гарматами. Агресивна політика, запроваджена верховним командуванням, щоб зайняти піхоту, лише погіршила ситуацію. Ночами патрулювати, стежити за брустверами, кидати бомби та обстрілювати ворога – усе це здавалося таким марним. Наступ у Шампані розпочався за тиждень до Різдва. Після серії атак і контратак нічийна земля знову була всіяна тілами загиблих. Нічийна земля – це територія, яка розділяла дві воюючі сторони, які закріпились по обидва боки.
Розміри нічийної землі зазвичай переоцінюють, але траншеї були на відстані сотні метрів одна від одної. Передні окопи були ще ближче. Удень і вночі чоловіки з обох сторін чули розмови один одного, та й розмови між двома сторонами не були рідкістю. Тоді ж розпочалися перші інциденти єдиного в історії війн різдвяного перемир'я, участь в якому прийняли близько сотні тисяч солдат з обох сторін. Спочатку декілька німецьких солдат, піднявши руки вгору, попросили про припинення вогню, показуючи, що хочуть вийти і подбати про поранених на нічийній землі та поховати загиблих. Британці погодилися і пішли зробити те саме. Усе це було спонтанно, і в один момент люди просто проходили повз поле бою без жодного пострілу. У деяких випадках вони навіть швидко побалакали або викурили сигарету. Кульмінацією стали події на Святвечір. Напередодні святвечора де-не-де німецькі солдати почали ставити біля своїх окопів ялинки і співати традиційні різдвяні пісні. І тут же у відповідь почали лунати колядки англійських, бельгійських, французьких солдатів союзних військ. Для більшості побожних християн Різдво було найважливішим днем у році. Святкування народження Христа багато в чому різко контрастувало з реальністю самої війни. Близько опівночі все стало моторошно тихо. Різдвяного ранку, коли туман розвіявся, тиша залишилася. Жодного тріскоту рушниць чоловіки не почули, і всім стало цікаво, що ж буде далі. Тоді ж солдати знову заговорили між собою, і кілька сміливців першими піднялися над парапетами, побачивши, що ворог не атакує. А потім пішли інші. Один за одним солдати виходили без зброї зі своїх окопів і на нічийній землі обмінювалися привітаннями, напоями, сигаретами, фотографіями, шинкою та шоколадом. Тоді ж було досягнуто основної домовленості – ніхто не буде стріляти, якщо по ньому не стріляють. Такі маленькі перемир'я почали відбуватися по всьому Західному фронті. Десь це відбувалося спонтанно, а десь було заздалегідь домовлено між польовими офіцерами. У деяких місцях, де припинення вогню дійсно було домовлено, були встановлені додаткові правила. По-перше, якщо будь-яка зі сторін робила постріл з наміром убити, перемир'я негайно скасовувалося. Дії артилерії не враховувалися і не порушували перемир'я, оскільки вони не мали контролю над батареями далеко в тилу окопів. Якщо було дано наказ відкрити вогонь, вони стріляли перші три постріли в повітря, щоб дати іншій стороні час укритися. А якщо в цей день був наказ використати певну кількість боєприпасів, то кулеметники витрачали боєприпаси ввечері після пронизливого попереджувального сигналу. Під час перемир'я жодній стороні не дозволялося зводити колючий дріт або ремонтувати свої окопи. Та все ж усе трималося на довірі та написаному кодексі честі. Кулемет міг вирізати їх усіх за секунди, але ніхто не стріляв.
Чоловіки, які виходили на вулицю, навіть не мали при собі зброї, дехто махав білим прапором. Кілька годин панував спокій. Це було дивне усвідомлення того, що інша сторона була ж такою людиною, як і вони. Такі спонтанні, неорганізовані і нецентралізовані перемир'я між солдатами, звісно ж, заборонялися згори. Звичайно, були деякі офіцери, які пішли прямо до штабу, щоб доповісти про це, і було багато людей, які не брали участі та не дотримувалися встановленого перемир'я. І навіть у підрозділах, де діяли мирні домовленості, подекуди солдати критикували таку поведінку. Наприклад, Адольф Гітлер, який на той час був посильним у штабі полку. Найзнаковішим моментом різдвяного перемир'я у Першій світовій війні став футбольний матч на нічийній території. Це було так само спонтанно, як і все інше того дня. Свідчення про ці історії суперечливі, згодом я поясню чому. Але за версією одного з очевидців сталося таке. Пара англійців витягла м'яч зі свого окопу і почали запекло ганяти футбольні матчі один за одним. Ближче до вечора німецькі офіцери запитали, чи можна провести великий футбольний матч між двома сторонами. Солдати поставили носилки як стійки воріт, а англійський священник Джолі діяв як рефері. За деякими свідченнями, у цьому матчі перемогли німці 3-2. Згодом в ЗМІ ширилася фотографія буцімто з цього матчу, однак вона виявилася фейком. Фото з цієї події насправді не було. З настанням темряви чоловіки потисли один одному руки і повернулись до своїх окопів. Вже наступного року з такими речами почали активно боротися. У той і наступні роки контактів між солдатами під час різдвяних свят ставало дедалі менше. Крім того, що цьому перешкоджало військове керівництво, у самих арміях посилювалося негативне ставлення одне до одного з кожною наступною великою битвою чи воєнним злочином. Факторів, які зіграли на руку тому, щоб у 1914 році таке перемир'я відбулося, було декілька. Окрім тих, про які я згадував раніше, важливою обставиною було те, що між собою воювали люди західної християнської релігійної традиції. Вони святкували Різдво в один час, і для них це було велике свято. Тобто між людьми, що воювали на Західному фронті, переважно не було суттєвих релігійних відмінностей. Також на Західному фронті з великою ймовірністю противники знали мову одне одного. На момент перемир'я війна була ще відносно на початковому етапі, і кількість воєнних злочинів була відносно невелика, або про них не було ще відомо широкому загалу. Феномен різдвяного перемир'я характерний саме для Першої світової війни. У Другій світовій подібні речі були рідкістю. Звісно, контакти між противниками були, але не такі масові і масштабні. Вони не залишили такого впливу в культурі, як історії часів Першої світової, згадки про які можна знайти в літературі, музиці та кіно. А в країнах, де Різдво має особливе значення, поширені ще й листівки та пам'ятні відзнаки «Різдво в окопах». Подібні значки були і на українських землях, які раніше входили до Австро-Угорщини.
Також Перша світова війна була війною імперій. Один імператор оголосив війну іншому імператору. А Друга світова війна була війною не тільки імперій, а й ідеологій. Хоча під час Першої світової війни чинилося багато воєнних злочинів, але вони не були настільки масовими, жорстокими і всеохопними, як за часів Другої світової. Уявити собі футбольні матчі на полі бою в Другу світову війну дуже складно. До того ж, під час Другої світової був значно більший ідеологічний і партійний контроль, наприклад, у Червоній армії. Часто за будь-які контакти з німецькими солдатами можна було отримати серйозне покарання, включно з розстрілом. Подібний ідеологічний контроль був і серед німців, тому про яке перемир'я могло йтися. Крім цього, під час Другої світової війни на Заході здебільшого не було таких стабільних і тривалих позиційних боїв. Зрештою, феномен різдвяного перемир'я того року можна пояснити високими ідеалами та кодексом честі солдатів. У Першу світову війну люди мали більш-менш однакові поняття про честь і гідність. Чи не половина офіцерів в імперських арміях були вихідцями з аристократії. Їм прищеплювали однакові манери, поняття честі, гідності, а це впливало на їхнє ставлення до противника та способи ведення війни. Ну і наостанок, чи можливі такі ситуації в сучасних реаліях під час війни з Росією? Ні, неможливі. Як мінімум тому, що у росіян ні честі, ні гідності, ні адекватного сприйняття реальності немає. Тут мені згадується відсилка до, здавалось би, зовсім не пов'язаної з реальністю книги про Гаррі Поттера. Розповідаючи Гаррі про Волдеморта, Дамблдор сказав, що якщо б Волдеморт розумів значення та силу любові та самопожертви, він би не вбивав матір Гаррі. Але якщо б він це розумів, то не був би Волдемортом і не вчиняв би стільки звірств та жахливих убивств. Так само і з росіянами. Якщо б вони розуміли, що таке поняття честі, гідності та свободи, розуміли принципи людяності та важливості дотримання навіть базових домовленостей, тоді б вони не були росіянами і не оголошували б так звану СВО та не вторгались на територію сусідньої суверенної держави вчиняти стільки військових злочинів. Зараз ми воюємо з підступним ворогом, що сприймає будь-які домовленості та перемир'я як прояв слабкості. Це відрізняється від європейського стилю ведення війни, коли обидві сторони дотримуються взятих на себе домовленостей. Росія діє за таким принципом: укладу якесь перемир'я, підтягну за цей час резервні сили, і коли ворог не очікуватиме нападу, порушу перемир'я. До того ж, не надто коректно проводити паралелі між Першою світовою війною та агресією Росії проти України, оскільки характер цих війн принципово різний. У першому випадку йдеться про війну імперії, а в другому – про загарбницьку агресію імперії супроти суверенної незалежної держави. Тож можна з впевненістю сказати, що росіяни не прагнуть перемир'я, бо вони свято переконані, що мають природнє право на свої буцімто ісконно русські землі. Однак, повертаючись до 1914 року та різдвяного перемир'я у той час.
Таке перемир'я було унікальним і рідкісним моментом історії. Це було як і спонтанно, так і певною мірою передбачувано. Звичайно, це відбувалося не скрізь. Тисячі людей все ще гинули, а частини фронту були зайняті, як і кожного дня. Західний фронт був лише одним із багатьох фронтів війни. Але для тих, хто пережив перемир'я, це було те, що вони ніколи не забудуть. У деяких місцях це тривало кілька годин, а в інших до наступного дня. Але не могло тривати вічно. У міру того, як ця новина поширювалася по командному ланцюгу, генерали з обох сторін поспішили її заглушити. Братання з ворогом вважалося злочином проти нації. Підрозділи, які брали участь в перемир'ї, були виведені з лінії ротації, а їхнім офіцерам погрожували військовим судом. Верховне командування наказувало перевіряти та ганьбити людей на фронті за подібні інциденти. Попри те, що домашня преса швидко підхопила цю історію, цензура незабаром розправилася з цією розповіддю. Все перемир'я стало табу. Офіційна історія заперечує, що це коли-небудь було. Ця історія жива лише завдяки спогадам тих, хто брав участь і хто ділився своїми історіями з тими, хто був удома. По мірі того, як війна тривала, ворожнеча між сторонами ставала все більшою. Отруйний газ, вогнемети, потоплення торговельних суден, бійня на Соммі та Вердені – усе це забезпечило те, що різдвяне перемир'я на Заході не повторилося. Звичайно, будуть менші перемир'я протягом усієї війни на всіх фронтах для таких речей, як повернення тіл. Неформальні домовленості дотримувалися, але такого рівня братерства у цій та усіх майбутніх війнах у світі більше ніколи не було досягнуто та навряд чи буде. І на цьому я буду прощатись з вами, бажати вам щасливого Різдва та Нового року. Ви ж не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на мій канал, якщо цей контент вам до вподоби. А поки до нових зустрічей на просторах Ютубу.